У понеділок, двадцять п'ятого листопада, храмовий празник відзначатиме парафія святого Йосафата Української греко-католицької церкви. Божественна літургія у храмі розпочнеться в цей день об одинадцятій годині, а в сімнадцятій нуль нуль у міському народному домі відбудеться духовний вечір. До двадцять шостого листопада у церкві святого Йосафата перебуватимуть мощі святого Шарбеля. Про їх цілющу силу розповідає отець Роман Сковрон.
Святий Шарбель, особливо в останні часи, є дуже серед українського народу такий люблячий. Хоча він є святий Україні Ліван, це арабський святий католик, але його життя і його ті земні подвиги, вони спонукають для того, щоб всі народи його почитали в особливий спосіб. Він народився в тисяча вісімсот двадцять восьмому році у тій ж країні Ліван, в скорому часі вступив до монастиря і там перебував у строгій фізичній праці, у молитві. Він не їв м'яса, він ніколи не опалював приміщення, він не пив вина. Він спав на такій кам'яній плиті, а під голову клав собі поліно, яке було замотане у грубу тканину. І дуже багато мовчав. По чотири, по п'ять годин він підряд молився, стоячи на колінах, перебував у роздумах. І у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на вечір'я Різдва він помер, залишив цей світ. Але ще за земного життя дуже багато робилося чудес. А п'ятдесят років після його смерті, коли відкрили його домовину, то були дуже вражені, бо майже повних дві труни і ще на землі було багато пахучого мира, яке виділялося з його нетлінного тіла. І після того було зафіксовано надзвичайно багато чудес. Після його смерті понад двадцять тисяч чудесних зцілень було зафіксовано у цілому світі. І люди полюбили найперше, мабуть, спосіб його життя, бо він направду був святий, цей спосіб життя. І ще за земного життя він сподобався тої святості. Так само, коли людина віруюча прибігає до Бога у молитві, то вона повинна пам'ятати, що найперше це робить Господь Бог через святих, через їхні діла. І наші люди надзвичайно люблять, коли Господь дає різні ласки, різні зцілення, різні чудеса. І було багато надзвичайно досліджень, бо не може так просто церква проголосити святим. Мусить бути підтвердження, чи це направду було чудесні зцілення. І дуже довго цей процес тривав, і зрештою в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Папа Павло шостий проголошує його святим. І після того ще більше почало творитися чудес. З пахучим миром, з образками, з іконами люди прибігали до різних місць, де перебували ці мощі. Вони подорожують по цілому світі. У нашій Україні є міста, де вони постійно знаходяться. І отець Роман Дудчак з Тернопільської архієпархії, який передав нам ці мощі на деякий час, він сам особисто їздив у Ліван і отримав ці мощі. Так само отримав дозвіл на передрук книги, яка розповідає про його життя і про чудесні зцілення, яка є у нашому церковному кіоску. І так само передав образки з реліквією, і це миро. Звичайно, це не є повністю в тих баночках миро з святого Шарбеля, але там є досить велика частинка цього мира, привезеного з Лівану. І якщо людина з вірою приходить до Бога, приходить до цих мощей, маючи тут тверду, сильну віру, вона може багато чого отримати. Може відбутися це оздоровлення і інші чуда, про які ми навіть можемо і не сподіватися. Тому запрошуємо всіх, щоб з вірою приходили найперше до всемилостивого Бога, який через життя, через подвиги святих робить надзвичайно багато чудес. Тільки потрібно тої твердої, живої, міцної віри.